Сьогодні велике свято хрещення Руси України, рівноапостольного князя Володимира Великого. Цей храм названий у його честь. Вітання всій громаді зі святом. Дзвони. Дзвони лаври. Переяславська делегація прибула в лавру на святкування Володимира Хрестителя. Це чудово, друзі. Вітання всім. Ми у лаврі.
Лаврі, Успенський собор. Тут відбувається служба. Блаженніший митрополит Епіфаній з єпископатом, з духовенством всієї України співслужать, торжественна служба. Сьогодні день хрещення Руси України. І Україна саме є наслідниця Київської Русі, а не Московія, як то наративи нам посилала Москва. Саме Україна є правонаступницею. Ну, сьогодні буде святкове богослуження, багато буде єпископів, священників і просто мирян. Будемо молитися за мир в Україні, за перемогу нашу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Іван Поліжак, Іван Будня, отець Віталій Головко, наша делегація з Переяславщини на святкуванні. Вітання. Вітання.
Чого вишиванки він би ще видає. Ні, серйозно. Тим більше в такі гарні.
Друзі, це чудово, це натхнення на все життя. Слава Ісусу Христу!